Зараз ескаватор прокопав, вибрав землю. Тепер я до кирпича зараз знімаю землю і знімаю кирпич до кабеля. Ну, взагалі-то, де-то так треба не менше 5 метрів. Мухта від мухти, щоб лежала 5 метрів, ставочка така була. Ось у нас пошкодження.
Якщо ми бачимо пошкодження, ну, можемо определити місце пошкодження, то ми прокалюємо їх і вставимо вставку, ну, кусок кабельної лінії.
Ремонт одного пошкодженого кабелю може тривати від 6 годин до 2 діб, пояснюють київські енергетики. Це залежить від глибини залягання комунікацій та умов на місці. Нині майстри працюють за температури -10.
Земляні роботи дуже складно проводити. Земля вже промерзла на такій температурі по півметра. Ну і самі матеріали, які ми робимо для того, щоб робити необхідні ремонтні роботи, теж, ви самі розумієте, любий матеріал на морозі, він зовсім має свої інші властивості. Це з ним працювати набагато складніше.
Кабельна лінія, яку зараз ремонтують енергетики, забезпечує електропостачання Харківського масиву у Дарницькому районі. Окрім планових та екстрених, тут уже кілька днів діють і аварійні відключення. Причина – різке зростання споживання.
В кожній квартирі почти що чайник, і утюги, і ці електроплити. Ще у нас, вважайте, в кожній квартирі потребителі включають електрообогрівачі. І наша лінія не видержує. Сильно велика нагрузка йде.
Тривала відсутність світла призводить до численних точкових аварій. Після масованих атак енергетики працюють майже без перерв. Часто цілодобово і одночасно на кількох об'єктах.
Ви бачите самі, яка тут дійсно висотна забудова, і ці будинки по 25, по 30 є поверхів, а там, де немає, якщо в них немає світла, в них немає нічого. Ні тепла, електроплита, немає води, це просто, ну, для житла воно не пристосовано. Тому ми намагаємося відремонтувати мережі для того, щоб подати максимально довго напругу.
Енергетики закликають киян, у яких зараз є світло, користуватися ним ощадливо та вмикати потужні прилади почергово. Це допоможе зменшити навантаження на мережі та збільшити час зі світлом для всіх.